Бо в Тебе є джерело життя, у світлі Твоєму побачимо світло. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні отці, преподобні, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Кожний паломник, кожний подорожній, який іде далеку дорогу, рано чи пізно в тій дорозі відчуває втому, відчуває потребу десь зупинитися, шукає якогось оазису, де би можна було поновити свої сили, свою спрагу втамувати, можливо, знайти якусь поживу, щоби з відновленими силами можна йти йому далі. Ось цієї неділі, яку ми називаємо Хрестопоклінною неділею, ми, паломники, через ту дорогу Великого посту дійшли до половини. І хто справді постить, молиться, іде цією паломничою дорогою до Воскресіння Христового, теж відчуває втому. І от сьогодні Христова Церква нас запрошує у тінь Хреста Господнього, щоби у стіп нашого розп'ятого Спасителя знайти силу, покріпитися, втамувати нашу спрагу, отримати духовний корм, а відтак з відновленими силами, сповнені бадьорості, благодаті Духа Святого, мати силу йти далі. Ми знаємо з опису чотирьох Євангелій, що наш Спаситель Ісус Христос перетерпів хресне розп'яття. Хрест, чи радше хресна смерть, була найбільш зневажливою і найбільш жорстокою карою у Римській імперії. Караючи злочинців у такий спосіб, тогочасна римська влада хотіла прямо заперечити гідність тих людей, начебто викреслити їх із суспільного життя.
Ми знаємо, що той хрест в уявленні тогочасного роду був джерелом смерті. Але сам Син Божий, Спаситель наш Ісус Христос, зійшов на хрест, увібрав у себе усі найгірші зневаги людства свого часу. Але своєю смертю Він перетворив хрест із знаряддя джерела смерті у джерело життя. Усі чотири євангелисти дуже докладно описують саму сцену розп'яття Сина Божого. То означає, що ті деталі є надзвичайно важливими навіть для нас сьогодні. Каже Святе Євангеліє, що коли Христос помер на хресті для того, щоб пересвідчитись, що Він вже мертвий, сотник проколов його бік списом, і звідти вийшла кров і вода. Джерело життя було відкрите людству на хресті Господньому. Коли Христос помер на хресті, там людина отримала доступ до джерела життя. Святі отці завжди пояснювали, що кров і вода, які випливають із пробитого боку розп'ятого Спасителя, є таїнственним життям церкви, святими таїнствами, зокрема таїнством хрещення, вода, і таїнством Пресвятої Євхаристії, тіла і крові нашого Спасителя. Саме те джерело відновляє людські зусилля, людські сили, дає людині життя, дає життя вічне, дає можливість покріпитися у своїй духовній боротьбі. Бо там є засобом, як тамувати спрагу за Богом, а відтак духовною поживою, якою є таїнство тіла і крові нашого Спасителя. Бо в тебе є джерело життя. У твоєму світлі побачимо світло. Це є слова пророка Давида з його 35-го псалма. Книги Священного Писання у своїй образній мові для того, щоб представити, ким є наш Бог, в якого ми віримо, називають нашого Бога джерелом.
Ще є інша фраза псалмопівця, яка про це дуже глибоко нам говорить. Як олень прагне до джерел водяних, так душа моя прагне живого Бога. У нашому житті ми дуже часто стикаємося із нестачею різного роду, яку наш український народ часом називає злиднями. Нам все всього бракує. Бракує достатку, бракує безпеки, бракує розуму часом, мудрості, бракує засобів для повноти життя. Тому людина, кожна людина, незалежно від того, чи вона є багата, чи вона є бідна, чи вона є хвора, чи вона є здорова, вона завжди упродовж свого життя шукає джерело життя. І ось сьогодні Христове Євангеліє нас запрошує взяти на себе свій хрест і йти за Христом. Тому що ці наші злидні ми дуже часто називаємо нашим особистим хрестом. Від наших страждань, від наших невигод і небезпек ми не можемо втекти. Але християнська мудрість запрошує нас разом з нашим Христом відкрити для себе джерело, джерело життя, знайти хрест Христа Спасителя, прийти до Нього, Йому поклонитися, в Нього набратися мудрості, сили і відваги для того, щоб подорожувати далі до повноти Воскресіння. Тому то у сьогоднішню хрестопоклінну неділю церква навчає своїх дітей поклонятися чесному і животворящому Хресту Господньому. Бо що означає поклонятися? Поклонятися розп'ятому – це означає черпати з джерела життя. Означає вміти його знайти, мати до нього можливість доступитися, мати можливість з нього набратися усього того, чого так потребуємо, і разом з ним і за ним іти далі.
Бо в тебе є джерело життя. Я думаю, ви всі добре знаєте, що наші предки, коли будували якісь фортифікаційні споруди, будували замки, будували якісь оборонні вежі, оборонні укріплені місця, завжди намагалися будувати цю оборонну споруду довкола джерела води. Навіть більше. Завжди криниця, джерело було в центрі цієї фортифікаційної споруди. Цю криницю навіть тоді копали, коли ця фортеця стояла на високій скелі. Коли треба було пробити багато твердої кам'яної породи, щоб дістатися до води. Тому що наші предки знали, що коли прийде час небезпеки, коли прийде облога, це джерело води стане джерелом життя, джерелом сили і здатності вистояти, витримати облогу і вийти переможцем із цієї боротьби. Дуже часто сьогодні в нашій Україні ми відчуваємо, що ми є в облозі і мусимо вистояти в нашій боротьбі. Як важливо нам знайти оту криницю, оте джерело життя, особливо в час, коли відчуваємо, що начебто країна є обезкровлена, ми з вами є втомлені, наші сили вичерпуються. Де взяти джерело? І ось сьогодні, у цю хрестопоклінну неділю, Христова Церква нам показує у своїй мудрості на це джерело. Саме посередині храму ми сьогодні виставили до привселюдного поклоніння чесний і животворящий хрест Господній. Ми будемо сьогодні разом йому поклонятися, бо звідти б'є джерело життя, яке сьогодні нам стає доступним. Христос сьогодні каже до кожного з нас: прийдіть до мене, втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Поклоняючись сьогодні розп'ятому Спасителеві, ми сьогодні відчуваємо, що джерело Його життя є поруч, є в нас, є разом з нами. Тому то чесний і животворящий хрест в історії християнського життя був знаком перемоги.
Імператор Костянтин побачив на небі цей знак і почув голос: «Цим знаком переможеш». Отож берімо і ми цей знак. Черпаймо ми сьогодні з того джерела життя. Поклоняймося Христові і разом з Ним прямуємо до нашої перемоги, до Христового Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!